Здорово, бродяги. 5 ранку на годиннику. Ми з Джавеліничем, ой, извините. Це дуже інтимний момент, вам тут не треба бачити. Коротше, ви зрозуміли, ми з Джавеліничем гуляємо і треба мені буде виїжджати у відрядження в Київ. Так, чесно кажучи, впадло. Я себе зловив на думці. Давненько мені не було так впадло, хоч і братана вже не бачив скільки місяць-два. Ну, але впадло. Так що якось так. Подивимось, що буде в дорозі, пошукаємо вам щось цікавеньке, на щоб вам було цікаво реально подивитись. Може, щось смачненьке пошукаємо, назнімаємо контенту, тож обов'язково ставимо лайкосик, підписуємось на канал і погнали в сюжет. Так, ну що, стеклышки помили, машинку трішки підзаправили, себе підзаправляємо, бо то все дуже тяжко. Щоб ви розуміли, я до заправки отак от їхав навпомацки, в мене навіть око одне не відкривалось. О. Зараз хоч трішки розвиднілось так перед очима. Пташки тут літають. Я ж тебе знесу нафіг, блін. Дура, куди ти ото летиш? Польот нормальний, коротше, як ви зрозуміли. Коротше, не без пригод, зацініть. Щось у мене навіть кондьор поплавило, блін. Йоптель, розтудить наліво. А я думав, конденсат так потихеньку збирається, це нормально, а воно мало то, що ззовні трішки підтікає, так ще й всередині оце почало. А я де знаходжусь? В Хоролі знаходжусь. Тут треба зараз якесь СТО пошукати, якогось кондьорщика. Бо, звісно, в такій жарюки їздити без кондьора.
Я не знаю, як я то винесу. Бля, це день пиздень просто какой-то. Я не можу. Я вже хочу їхати додому, їй богу. Мало мені цього кондьора. Скупився на 510 гривень. Я поки кондьор, блядь, їздив цей по Хоролу, шукав, де зробити. Що найприкріше, так і не знайшов. Їздив та я по місту на габаритах. Виїхав за місто на-на, блядь. Просто з голови вилетіло на ближній перемкнутись. Другий штраф в моєму житті. Просто через... Просто, блядь. Слів нема. Прекрасно починається відрядження. Чудовисько, чудовисько, та ти що? Що? Що таке? Ну, ну ты, блин, конечно, чепушила такой. Шерстюган летит с тебя. Ты серьезный, серьезный. Ой. Что ты, старичок? Скучал, да? Скучала голова. Ага, довольно, довольно. Фу ты сопливый, слюнявый. Здрасте. А Джавелин будет ревновать. Посмотрит видео и будет ревновать. Ну ты кабан, конечно, здоровый. Лабуряка.
Девственник, развратник, блядь.
Андрей, а ты лабабу? О, ранок наступного дня. Добряче вчора посиділи. І знаєте, що я вам хочу сказати? Сьогодні треба трошки скромніше, бо завтра вже рано виїжджати знову назад. Тому. Якось мені закортіло вчора прям підсмаженого стейку. Мабуть, що треба сьогодні його і приготувати, такого яловичого з прожарочкою рейр. А вам взагалі подобається отаке от прям максимально натуральне таке мужицьке м'ясо, стейк такий просмажений такої товщини, а? Оце я розумію ляпота, да?
Добавочка. Вот это я понимаю.
Питань не існує.
Серьезный мужской ужин. Все. Ранок третього дня. Збираємось і тю-тю. Дякуємо вашому дому, їдемо додому. Зацініть, який віддон тут відкривається. Просто нереальний, да? На озеро. Кайфи. Так і не покупалося, не дійшло до того. Ну ладно, покупаємось наступним разом. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись це відео. Можете поставити лайкосик. І побачимось, коли побачимось. Всім пока.